Вітаю! Ми сьогодні говоримо про Олександрію та радянську спадщину і все, що з нею пов'язано. Ну, для початку треба сказати, що, в принципі, Олександрія – це точно не територія, де більшовицькі історії розвивалися дуже бурхливо і були ледве не ключовими. Але, без сумніву, тут більшовиків вистачало. І це дійсно так було до певного часу, хоча, знову ж, вони були достатньо слабкими тут і не отримували великої підтримки. Це пояснюється насамперед тим, що ця територія, цей край був аграрним. Селяни, які тут жили, вони були багатими, їм не потрібна була більшовицька історія з розподілом власності, там, з відбиранням землі там, і тому подібними речами. Це все пролетаріату, цей в лапках, да, оце пролетарська революція тут була не потрібна. І навпаки, повстання Григор'єва, як відомо, не в останню чергу було спровоковане не лише там амбіціями отамана, який то від УНР бігав до більшовиків, то від більшовиків бігав невідомо куди, але насамперед і тим, що він сам бачив, що відбувається на селі. А на селі відбувалася колективізація, на селі відбувалося одержавлення власності, у людей забирали хліб, у людей забирали життя, землю, яку намагалися перетворювати в якісь комуни. От ці утворення створювали якісь комуни, які мали обробляти цю землю, але не зрозуміло, хто за що і як отримував цей хліб, як далі жити і так далі, і так далі. І оця вся продрозверстка, все, що пов'язано з цим воєнним комунізмом і так далі, це все було не те, що там непопулярним, а це було просто катастрофою для цієї території. Тому з більшовиками тут було все дуже проблематично, аж до кінця 20-х років, фактично до завершення активної фази української революції і українських визвольних змагань перших. І тут спротив був шалений. І саме тому і Олександрійщина, на жаль, потрапила під оцей удар голодомору, тому що і тут треба було упокорити в лапках, як кажуть, да, селянство, яке не бажало більшовицьких експериментів, не бажало цієї людоненависницької ідеології і хотіли позбутися неї. Але якщо ми говоримо про більшовиків 20-х років, то це була одна історія. Якщо ми говоримо про більшовиків 17-го року, то це геть інша історія. Якщо ми говоримо про більшовиків 30-х років, або, наприклад, 50-х, 60-х, то це ще інша історія. Я спробую пояснити, чому і чому їх не варто змішувати разом. Ну, наприклад, в 17-му році, тільки коли почалися оці всі історії з спробою створити, якийсь інший, відмінний від існуючого лад на території колишньої Російської імперії, тоді в більшовицьких, скажімо так, соціал-демократичних різноманітних гуртках брали участь ну, ледве не найкраща, там, найпередовіша і наймолодша інтелігенція міста. Більшовики, які вже були в 30-х роках, і які разом зі створеним новим адміністративно-каральним апаратом почали управляти цією територією, це вже були не романтики, це вже були бюрократи. В місті відбувалися стандартні явища, ті ж самі, які відбувалися у всій Україні. І оці більшовики-романтики, їх уже практично не було. Вже прийшли ті, хто користувався благами української, в тому числі, революції. Да? Тому що якби не було УНР, то не було б і УРСР. От, до речі, дуже цікавий момент. Мало хто знає, ну, крім тих, хто дійсно готується там до екзаменів ЗНО, там, наприклад, або просто цікавиться історією, що насправді Україна сучасна, вона є прямим правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки. Про це є спеціальний закон, який ухвалений Верховною Радою. Там чітко чорним по білому про це написано. Тому, коли там розказують там про Крим, там наш, там і тому подібні речі, ви їх одразу відсилайте до цього закону. Там все чітко написано. Тобто все, що входило в склад Української Радянської Соціалістичної Республіки, Україною, новою Україною, самостійною, визнавалося як та частина ну, нової держави. Тобто від одної держави переходимо до іншої. Тобто, ну, змінюється там устрій держави, змінюється система там, і так далі, і так далі. Але держава залишається. Тобто ми є правонаступниками. І наша, в принципі, держава, якщо так правильно, з формальної точки зору підходить, вона має включати історію і незалежності, і Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка плюс до того ще й включає історію УСРР, Української Соціалістичної Радянської Республіки з столицею в Харкові. Ну, перші кроки, там, 20-ті роки. А формально, якщо там іще далі трошки протягуватись, то, ну, це от суто по закону, да, так як в законі виписано. Але плюс до того УСРР – це ж абсолютно дзеркальне явище і реакція на появу УНР. Там навіть назви урядів були схожі на те, як це формулювалося під час Української Народної Республіки, бо більшовики не знали, що робити. Україна була, це Україна в вогні була, да? Вона їх випалювала, знищувала, вона їх не сприймала. І тільки тоді, коли українцям дали змогу створити фактично формально свою державу внутрі великого конгломерату, відновленої імперії, фактично, да? Тільки під іншими гаслами і з іншими керівниками. Тільки тоді Україна хоч якось більш-менш заспокоїлась, і то було потрібно купа репресій, 30-ті роки Голодомор і так далі, аж до 40-х років це було жахіття, да? Це була просто там така хвиля. І от якщо ми говоримо про ці речі, то ми говоримо про те, що це вже був зовсім інший етап. А якщо ми говоримо, наприклад, про більшовиків 50-х, 60-х років, це були виконавці, це вже була така професійна, бюрократизована система, яка була вихована Сталіним, після Сталіним там, і так далі, і так далі. Тобто це вже були інші люди, які вже більше думали, як, ну, от особливо там в кінці 60-х, на початку 70-х, <clears throat> це були вже не дуже ідеологічні люди. Вони вже більше мислили як керівники, менеджери, там, управлінці і тому подібне. Ну, звісно, партійний апарат, він там як мислив ленінськими завітами, так він і мислив. Але це були інші люди. І це чітко простежується по документам. Не треба відкидати цю частину історії, її треба досліджувати навпаки. Завершення більшовизму, в принципі, можна сказати, відбулося наприкінці 80-х, на початку 90-х років. Якщо ми починаємо читати навіть писемні відкриті джерела, наприклад, ту ж саму місцеву газету офіційну, яка єдина була, ми помічаємо, наскільки всі ці звіти і вся ця історія про більшовизм перетворюється у звичайнісіньку, ну, таку балаканину. Да? Там не відчувається оцього, ну, конкретного ідеологічного спрямування. Дуже багато починають говорити ті ж самі більшовики про добробут населення, про створення якихось умов там і так далі. Це вже не Сталінський Радянський Союз і навіть не Хрущовський. І, зрештою, Брежнєв завершив всю цю епопею з Радянським Союзом тим, що він, власне, почав виконувати волю народу і почав говорити про необхідність створення якихось додаткових благ і конкурувати, скажімо так, з Сполученими Штатами за якість життя. Зрештою, до кінця, якби це видно в Олександрії, все це перетворилося на гонитву за якимись цифрами, показниками, які були дуже далекі від реальності, і люди перестали взагалі вірити в це і сприймати. І найважливіше, більшовизм завершився тоді, коли завершилась його ідеологічна основа.
яка теоретично, можливо, ну, мала якісь там підстави і підґрунтя, реально, коли дивитися на те, як відбувалося життя, то, наприклад, ті ж самі процеси, які відбувалися в 50-х, 60-х роках, там, 70-х, 80-х, частково зачіпали і Радянський Союз через буфер, через тривалі якісь ну, фільтри, да, які встановлювала радянська більшовицька влада, але зрештою всі глобальні процеси, які пов'язані були, ну, наприклад, там, з впровадженням системи самообслуговування в магазинах там, і так далі, все це почало запроваджуватися і в Радянському Союзі. Тобто центральна відмінність була лише в ідеології, намаганні перетворити все це, зрештою, на ідеологічний субстрат, який потім, ну, скажімо так, оцією ідеологічною складовою користувалася партійна верхушка, яка просто безкоштовно, без будь-яких там обмежень використовувала численні людські ресурси, природні ресурси, інтелектуальні ресурси, будь-які ресурси. Фактично, якщо ми говоримо про більшовицьку епоху, яка була в Олександрії, то це насамперед, треба сказати, достатньо нав'язана історія ззовні. Хоча, звісно, були і ті люди, які підтримали не тільки більшовицьку владу, але й намагалися їй служити і отримати з цього зиск. Тоді, коли зиски ці зникли, коли більшість ідейних партійців просто розчинилася або перестала бути ідейними, побачивши те, що різниця між гаслами і реальністю величезна, як прірва, і все це просто створення віртуальної реальності, в якій тільки партійні функціонери отримують якісь блага життя, які розповідають про все, що завгодно, там, про світле майбутнє, а самі вже живуть в ньому, то от тоді і настав кінець Радянського Союзу. Що важливо, коли Радянський Союз оголосили зниклим, і, ну, відома це Біловезька угода, в Олександрії, так як і в більшості країн колишніх республік, а потім уже незалежних країн, жодних якихось акцій протесту, якихось страшних там мегадій на захист Радянського Союзу не відбулося. Тобто він помер своєю політичною смертю.